Ганьба!
Це інший народ. І я впевнений, що вам не вдасться знову використати кремлівську технологію і розділити українців на москалів та бандерівців. Ми єдиний народ, який разом хоче змін. Ці зміни прості. Ми обираємо європейську модель. Нам досить вашого азійського системи управління, яка тримається за самодержав'я кремлівського взірця. Насправді ми маємо дуже простий вибір. Або Джек, який збудував дім, як це зробили всі наші західні сусіди. Дім, в якому комфортно, в якому безпечно, в якому люди відчувають себе людьми, в якому захищене їхнє майбутнє. Або Джек-потрошитель, який може робити все, що завгодно підневільним рабським народом. Ми відкидаємо цю модель. Ми хочемо повернутися з свого європейського дому. І це стосується усіх. Сьогодні люди на сході України починають усвідомлювати: мы вместе. Нам нужна новая Украина. Та Украина, в которой не будет одного хозяина, который вправе забрать все. Забрать бизнес, забрать дом, забрать будущее, украсть ребенка, забрать здоровье, забрать зарплату, забрать пенсию и в день выборов бросить вам подачку, как паршивому псу. Я сегодня обращаюсь к Восточной Украине. Здесь, на Майдане, собрались такие же люди, как и вы.